Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу сказати вам важливу і добру звістку, що Бог любить людей. Бог, Творець неба і землі, настільки сильно полюбив людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти, щоб люди не загинули, але мав життя вічне. Кожен, хто увірив в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і вічне життя. Ми всі грішні, і ми всі люди потребуємо прощення. Но тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас простити. Людина не може оправдатися, роблячи якісь добрі справи. Це неможливо. По Божій справедливості всі мають бути засуджені. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань пекла. Но Бог не хоче, щоб люди помирали і йшли в пекло. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю і помер за людей. Бог не терпить всяке зло і всякий обман. Бог буде судити людей за гріхи. Якщо люди не покаються, то загинуть. Но Бог єдиний, хто може нас врятувати від гріхів і пекла. Для цього потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, і спасетеся. Читайте Слово Боже і віруйте, і виконуйте, що там написано, і Бог буде вам допомагати. Визнавайте свої гріхи, і Бог вас простить. Моліться за Україну і за Ізраїль, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Дякую за увагу. Гарного дня і щасливої дороги.